Всім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І сьогодні поділюся з вами дуже смачним салатом з тунцем. Салат за смаком виходить неймовірно смачний та ніжний, дуже ситний і красивий. Ідеально підійде і украсить собою будь-який святковий стіл. Тож залишайтеся разом з нами на каналі і будемо готувати таку смакоту разом. Також, користуючися нагодою, хочу всім подякувати, хто підписаний на наш канал. Хтось ще не підписав, заходьте, підписуйтеся і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових та смачних цікавих відео. І для салату нам потрібно такі продукти. Відварені яйця, картопля та морква, консервований тунець, маринована цибуля, сіль та чорний молотий перець і майонез. Натираємо овочі на дрібній терці, дно тарілки змащую майонезом. Натираю картоплю і змащую її майонезом. Картоплю обов'язково за смаком потрібно присолити та приперчити. Далі на картоплю кладу консервований тунець. На рахунок тунця ви можете замінити його на шпроту чи там на сардину. також буде дуже смачно. Тунець змащую також майонезом. Зараз натираю морку і викладаю шар морку. Морку потрібно буде злегка підсолити. Так, моркву я присолила і тепер файно викладаю мариновану цибулю. Цибулю мариную е, дуже легко і просто. Нарізаю на кубики, добавляю до неї лимонний сік, буквально там чуть-чуть, сіль, чорний молотий перець, соняшникову олію та трішечки цукру. І вона так у мене маринується, там буквально пару хвилин, і вона так набагато смачніша в салату. Розприділяю її по всій площині і змащую майонезом. І зараз натираю білок, так само на дрібній терці, і викладаю його по краям. Можу абсолютно будь-як украсити, можу просто натерти разом з жовтком. Я якось так люблю все украшати. Всередину вже просто натираю сам жовток. Розпреділяю рівномірно наш білок і натираю жовток. І ось подивіться, яка у нас красота. Яйця також так само можна злегка трішечки присолити так за смаком, аби ми сильно не переборщили солі буквально чуть-чуть. Так, і подивіться, яка у нас красота. Я украсила ще родзинками гранату та зелену кропа. Салат ставимо в холодильник на декілька годин, або він добре пропитався. І вже так подаємо його до столу і можна ним буде смакувати. Всім щиро рекомендую приготувати для себе такий смачний та ситний салат для себе та своїх рідних. І обов'язково напишіть мені, чи сподобався вам його смак. А я всім гарно дякую, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам мирного неба! Скорішої перемоги нашій Україні, рясних Божих благословінь і до нових смачних зустрічей! З вами була Мальвіна.